На території колишнього піонерського табору «Світанок» у Решетилівській громаді збудують медично-реабілітаційний центр. Частину будівель реконструюють, а частину збудують наново. Технічну нараду щодо проєктування реконструкції провели на території табору.
Ідея такого медичного центру, вона ще була і до війни, але зараз з початком повномасштабного вторгнення, то вона виходить на перший план, саме медична реабілітація. Як ми бачимо, тут умови пристосовані для те-, для того, щоб проводити і медичну, і психологічну реабілітацію відповідно до норм ен це зе у. То кошти, на які ми розраховуємо, це надзвичайна кредитна програма відновлення України, е, і кошти обласного бюджету, але це буде зовсім невелика сума.
Планується, що тут зможуть розмістити до ста пацієнтів.
Зараз спроможність мережі всього дванадцять відсотків пацієнтів можуть отримати реабілітацію. Це пацієнти після інфаркту, після інсульта, після травматології, наші захисники. І той проєкт, який зараз тут буде реалізуватися, це одна із часток в наданні допомоги нашим пацієнтам. В маршруті пацієнта є реабілітація пацієнтів стаціонарна, амбулаторна, за місцем проживання і реабілітація в громаді. І оця реабілітація, яка буде тут реалізована, я впевнений, що вона буде реалізована, вона надасть можливість нашим захисникам, нашим пацієнтам отримати професійну реабілітацію в ідеальних, в ідеальних умовах, в ідеальній геолокації.
Нині об'єкт знаходиться на стадії проєктування.